Яка разниця? А?
Теперь предлагаю следующую схему сотрудничества. Это ваш Андрей, а он будет.
Як у нас були проблеми з виділенням автомобілів, багато кого просили, люди відмовлялися в останній час, були проблеми, скарги сімей, скарги самих військовослужбовців, які їдуть в зону АТО, ті, хто були тут у відпустці. Прийняли рішення збирати кошти всім миром. І коли почали збирати всі кошти, ми про таку акцію почали оголошувати, то до нас звернулося керівництво підприємства нашого сумського «Технологія», і вони сказали, що вони за власний кошт допоможуть купити один. І тому перший мікроавтобус вже куплений за їх кошти. І сьогодні йде програма, вже будемо збирати кошти на другий. Нам сьогодні треба мінімум два автомобілі, тому що сьогодні ми возимо не тільки в 15-й батальйон, а також і в наш 27-й реактивний полк, і також в інші частини, де є сьогодні наші хлопці. І розпочали, і у нас вже зразу з'явилася машина. Може, ми скажемо ще раз, що ми вже збираємо кошти на другу, бо сьогодні є підприємство, наприклад, Сумська торгова група, яка також звернулася до нас і каже, ми хочемо також прийняти участь у купівлі. Може, вони також куплять цілий автобус. Каким?
На Миргород сегодня 9-ю батарею.
А, ну ваших на Миргород, да. На Миргород.
А
14, 15, 16, 17. 17. Вот мы что его передали. Технология, директор технологии приехал. Мы хотели собирать всем миром деньги, сбрасываться. Он приехал, говорит, давайте я куплю. Говорит, а вы собираете, может, один на другу.
Еще один вопрос. А смогут собрать на вторник?
По поводу на 3 часа мы на вторник собираем. Дальше по